Всім привіт! Я Альона, я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ті, хто тут не в перший раз, знають, що взагалі мій канал про парфумерію, але сьогодні я дуже вам хочу розповісти про свою нову люксову сумочку, як я її собі замовила в Україну з доставкою, з якого сайту, який колір, там тест-драйв невеличкий, типу що туди влізає. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтесь і давайте скоріше починати. Замовляла я її і ще дещо з сайту Harrods. Ось так виглядає коробка. Я очікувала щось більше, напевно, але вона тут прямо впритик. І зараз я вам покажу, як це було, в принципі, упаковано. Ось така коробка. Я, звісно, очікувала, трошки більш люксового experience у, так скажемо. Але якщо ви хочете щось таке з красивим пакуванням, з конвертиком, там, з брендованою бумагою, то купуйте на сайтах офіційних. Але прикол в тому, що JACQUEMUS навіть не пускає мене з українським айпішником до себе на сайт. Тому навіть якщо ви включите VPN і будете думати, о, клас, то, скоріш за все, вашу транзакцію на цьому сайті заблокують і українські картки не допустять, тому що дуже часто, коли блокують самі айпішники, то і оплатити там теж нічого не можна. І перше, що я вам покажу, це не сумочка. Давайте сумочку трошки на пізніше залишимо. І ось так була упакована моя шляпка, панама. Тут було закрито, але я вже відкрила, продивилась, чи все з нею добре. Така фіолетово брендована панамка. Що мені дуже подобається, то це ось ці зав'язки позаду. І таким чином ви можете регулювати собі розмір і зробити її менше. Тому що в мене голова достатньо маленька, якщо чесно, і більшість головних уборів мені не підходять. Тому це для мене просто знахідка, і мені дуже сподобався колір. Тут бренд вибитий такими об'ємними буквами, типу під метал, але це не метал. Давайте я покажу вам, як воно виглядає на мені. Трошки височеньке, тому я тут відігну, щоб вам було гарніше видно. Може, потім потестую оці зав'язочки, що буде, якщо їх більш тісно зав'язати, але поки що так, мені дуже подобається цей колір, мені здається, що він мені пасує. І в цілому панамка така доволі зручна, буду її носити, буду тестувати вже далі з якимись образами, і по розміру вона мені підійшла. Як я взагалі думала, підійде, чи вона мені по розмірах, чи ні, то тут написано, що це розмір 56, і я порівнювала з панамкою, яку я міряла у подруги, я залізла на сайт, це іншого бренду панамка.
Залізла на сайт, подивилась розмір, порівняла і думаю, о, ну це повинно мені підійти. І в цілому так, підходить. Ще я вам хочу показати, що тут є підкладка, тобто шляпка така подвійна. Взагалі написано, що її не можна прати у пралці і типу тільки руками, але не знаю на рахунок цього, чесно кажучи, не знаю. Давайте на останок я вам ще її покажу трошки ближче, щоб ви зрозуміли текстуру. Ось так вона виглядає, такі зав'язочки. Просто щоб ви подивились поближче, вона нагадує трошки таку плотну, трошки джинсову навіть тканину, тобто вона текстурована і вона буде тримати форму. Може, її треба трошечки виходити, попрасувати, але поки що, ну знаєте, мені все подобається, тобто панамка з першого погляду доволі така якісна, тканина приємна і буде тримати таку красиву форму у вас на голові. І давайте перейдемо до головного, чого ми тут зібрались, це огляд сумочки, і потім після цього я вам розповім, як я замовила з доставкою в Україну. Так, сумочка прийшла тільки в такому пакуванні, тобто це просто брендований мішечок для зберігання, щоб вона не псувалась. І ось так вона виглядає, дуже красива. Щоб порівняти колір, ось вам. Дуже дорогі кольори, я б сказала, дуже складні, тобто тут намішано відтінків, і це мені дуже подобається. Це більш така фіолетова, а ось сумочка вже схожа, знаєте, на оцей модний колір нещодавно, який Пантуан випустив, Very Peri, тому що це і фіолетовий трошки з примісом блакитного, тобто синього, напевно, не блакитного, все-таки, а синього. Тут у нас захисне наповнення, його ми зараз викинемо. Воно нам не потрібно. Також тут штучка оця, забула, як воно називається. Воно вже було відірване, тому просто прибираємо. І ось так виглядає сумочка без всього свого захисту, повністю розпакована. І модель називається Le Bambino Long, тобто це довга. <laughs> Я обирала, думала взяти собі Le Grand, але, ну, тобто велика, і вона трошки просто вища і коротша отут, тобто вони по розміру плюс-мінус однакові, просто пропорціонально. Але ось так. Давайте знову ж покажу вам поближче. Ось така дуже-дуже естетична сумочка. Я так рада, що я її собі придбала. Ось тут теж вибитий логотипчик, але тут вже це схоже, що реально метал. Всі деталі зроблені ось таким золотим кольором під цей логотип якраз. І тут, бачите, тримачі для І тут, бачите, тримачі для ручки теж золоті, все золоте. Давайте покажу вам її з внутрішнього боку. Взагалі вона не дуже вмістка, тобто ви тут можете бачити, що не дуже багато сюди влізе, але зараз ми будемо це тестувати і думати, що саме сюди влізе. Принесла я собі декілька таких трошки плюс-мінус повсякденних предметів і будемо дивитись, чи влізають вони. Перше – телефон. Друге – це пудрениця, зеркальце. Складаємо. Третє, четверте – це помадка і мініатюрка парфумів, щоб додавати собі їх в день. Все влізло, все окей. В принципі, можу вам спробувати отак показати, щоб не перекинути ось там на дні. Місце ще залишилось, все без проблем закривається, тобто виглядає вона не вмісткою, але якщо вибирати такі більш пласкі речі, це сумочка, вона і не заявляє, що вона дуже багато в себе вмістить, тому що це вам не шопер, не велика якась сумка, це така маленька сумочка чисто на руку. Але все, що я сюди поклала, влізло, і можна ще докласти ключі, але просто до телефону я їх не хочу зараз класти. Хочу вам в своїй новій панамці розповісти, як я замовила. Замовляла, як ви вже могли побачити на брендованій коробці, я з сайту Harrods в Україну. Взагалі у них доставка в Україну є. І я спочатку замовила просто в Україну, так? Але вони через там буквально 30 секунд відмінили моє замовлення. Тобто вони написали, що все ок, order confirmation, але потім такі відміна. <laughs> Що вони зробили? Написали, що буде refund, і refund дійсно повернувся за декілька хвилин, але було трошечки, знаєте, образливо, тому що я не хотіла refund, я хотіла сумочку та панамку. Тому прийшлось замовляти через посередника, через NP Shopping. Я, в принципі, їм багато користуюсь постійно, якщо я замовляю щось з-за кордону, я користуюсь NP Shopping. Вони все класно доставляють, без якихось там проблем, тільки правила треба прочитати, що там можна, що не можна. Коротше, замовила, прийшлося заплатити трошки налогу, але це нормально, тому що позиції коштують більше, ніж 150 євро, очевидно, тому прийшлося ще зверху трошки заплатити, трошки там за доставку, і в цілому вийшло на що вийшло. Також ці сумочки продаються на Selfridges, і я думаю, що можна знайти десь там на Fifth Saks Avenue і ось подібних сайтах. Ну, я зазвичай дивлюсь щось на harrods і на Selfridges, тому поки що так. Також раніше, звичайно, з цих сайтів була доставка в Україну і Selfridges, і harrods, і Farfetch, всі доставляли до війни в Україну, але зараз поки такої функції нема через війну, тому ви можете замовляти на посередника, і, в принципі, цей варіант, він такий обкатаний, перевірений і все окей. Наостанок показую вам стилізацію з шовковою хустинкою. Звичайно ж, це можна зробити акуратніше і красивіше, але я тут просто на швидкоруч пов'язала її, просто щоб ви подивились, як воно виглядає з якимось аксесуаром. А так, взагалі, часто роблять отакі якісь штуки, ну це треба прям YouTube-туторіали з цього приводу дивитись, тому що ось так захищають ручки шовковими хустинками. Ну, я поки що цього не хочу робити, просто так пов'язала, щоб ви побачили такий маленький аксесуар на сумочку. А у мене поки що на сьогодні все для вас. Розповіла все, що хотіла. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задавати їх в коментарях, я на все відповім. Дякую, що передивились моє відео, і всім до зустрічі!